Літературу олімпійського спрямування обласна бібліотека отримує вперше. Такі книги дорогі, а коштів у закладу обмаль, тому придбати принаймні олімпійську енциклопедію було не по кишені. Крім того, книги, які пропонувала бібліотека читачам, були неповними, і інформацію доводилося шукати у різних виданнях.
Дуже багато інформації, інформації такої, яку бібліотекарі, як правило, збирають по крупицях із періодичних видань. Тут вона вся акумульована. Література українською і ще іноземними мовами.
Така література з'явилася у рамках акції «Олімпійська книга». Раніше обласне відділення Національного олімпійського комітету передавало такі книги лише у школи.
Акція передбачає надходження в кожну загальноосвітню школу, практично в кожен клас, певну літературу на олімпійську тематику. За 2 роки це вже можна вимірювати цю кількість літератури сотнями тисяч гривень.
Тепер відділення Олімпійського комітету вирішило розширити коло читачів. Обласна бібліотека – перша книгозбірня краю, яка отримала енциклопедії, словники, книги про олімпійську освіту, досягнення наших спортсменів і роботу тренерів. Серед презентованої літератури також наукові праці. У комітеті сподіваються, що вона знайде свого читача.
Я надіюся, що ми вишукаємо можливість і за допомогою НОКО допоможемо і районним бібліотекам, щоб і в районі ця література надійшла.
Олімпійський комітет сподівається, що книги допоможуть популяризувати здоровий спосіб життя, краще розвиватимуть олімпійську освіту і стимулюватимуть людей займатися спортом. Юрій Шарманський, Сергій Савта, інформаційна програма «День».